Є ще варіант хороший з L G на сто двадцять вісім гігабайт, є сканер пальця, також тут у нас кнопка включення та виключення, підтримує дві сімки або одну сім та карту пам'яті тисяча шістсот п'ятдесят. Вартість, задня кришечка ось така в тріщинках на Type-C роз'ємі, що є великим плюсом. Зверху роз'єм на навушники три і п'ять, також є тріщинки по сенсору, але в принципі мертвих зон немає. Працює все гарненько. Зараз покажу якість основної камери. Тут доволі непогано, такий нормальний робочий смартфончик. І інформація по пристрою. Так, загальні. Е, де тут у нас про телефончик? Загальні. V тридцять плюс моделька. Відомості про П З на восьмому Android. І зараз глянемо, що у нас по пам'яті. Так, пам'ять десь не тут. Е, так, так, так. Зараз знайдемо точно, де воно знаходиться. Внутрішня пам'ять пристрою сто двадцять вісім гігабайт, якщо не помиляюсь, чотири гігабайти оперативної пам'яті у нас. Тому, кому цікаво такий пристрій, пишіть, звертайтеся у повідомлення, телеграм, інстаграм чи коментарі. В комплекті шнур Type-C і сам пристрій. Е, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті.